Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось такий дешевий воблер, подібний на японську приманку Megabass Vision. Це безіменний воблер. Були параметри в інтернет-магазині вказані наступні: довжина 11,5 см і вага 14 грам. Знаю, що Megabass Vision OneTen, його довжина 11 см, тому думаю, що і в цієї приманки довжина буде 11 см. Ну а на ділі побачимо. Ось такий колір, кавун, декілька років тому дуже був популярний серед риболовів. Я в той час не купував приманки в такому кольорі, а ось зараз попався мені на очі. Ціна дуже приємна, по акції всього-навсього 1 цент, тому вирішив заказати собі. Безіменна приманка, в пакетику прийшла, ніяких даних не було вказано, і ось як і думав, 11 см. І продавець поставив довжину 11,5, це, мабуть, довжина разом з лопаткою. Ну, я міряю приманки без лопаток, тому, як і в оригінала, 11 см. В інтернет-магазині вага була вказана 14 грам, і бачимо, так воно і є. 14 грам перший воблер, в якого вага точно співпадає з написаним під час продажу. Як не дивно, навіть петельки проклеєні в цього воблера. Думав, що в цьому місці потрібно буде проклеїти, але там все замазюкано. Ну, в принципі, непогано. Трійники гострі, замінювати їх не планую. Петельки проклеєні, як не дивно. Зазвичай ось таких дешевих воблерів петельки потрібно проклеювати. Ну, але в даному випадку мені повезло. Ось такий красивий колір, надіюся, щука зацінить. Окунь на приманки 11 см у нас не клюють, немає в нас таких голодних окунів. Ну, а щука, надіюся, буде клювати. Пофарбований воблер неякісно, ось бачите, вже є маленькі кусочки фарби відлетіли, ну, думаю, так трійниками зачепило. І доставав з целофанового пакетика, то теж кусочки фарби вже на пальцях руки залишились, тому, ну, думаю, фарба тут довго не протримається. Таке враження, що цей воблер сокирою вирізали. Всі якісь залишки залишились, його так і пофарбували. Ну, такий воблер буде в моїй невеличкій спінінговій колекції для ловлі щуки. Надіюсь, щука зацінить, подарує декілька покльовок. Ну, хотілося б, звісно, і трофейну щуку піймати на цю приманку.
Подивимося, це воблер оригіналу в мене немає, але знаю, що він добре працює на рівномірці, stop and go, twitching. Подивимося на воді, як він себе покаже. 14 грам для такої приманки, то повинен летіти дуже далеко. Друзі, хто ловив подібними дешевими воблерами або оригінальним, пишіть в коментарях свої враження, буде цікаво почитати.